А продовжуємо економічною тематикою. На зв'язку Данило Гетьманцев, народний депутат і голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової і митної політики. Пане Данило, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Я би почав з вчорашньої актуальної новини про те, що Нацбанк підняв облікову ставку до чотирнадцяти з половиною відсотків. Скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано і які наслідки для економіки буде мати?
Ну, насправді це пов'язано з тим, що у нас збільшилася інфляція. До кінця року ми маємо дванадцять відсотків. Це більше, ніж прогнозував Національний банк. Він прогнозував дев'ять і сім. І це пов'язано з декількома факторами. По-перше, це менше гірший врожай, ніж ми розраховували на минулий рік внаслідок погодних умов. І також це питання енергоносіїв, які здорожчали, і питання збільшення витрат виробництва на оплату праці працівників, бо реальна заробітна плата у нас минулого року також зросла. Таким чином, ці фактори вплинули на збільшення інфляції, і Національний банк вимушений, це вже другий етап підвищення облікової ставки. Перший етап стався в грудні, там було підвищена ставка на піввідсотки, зараз додався ще один відсоток, і сьогодні ставка складає чотирнадцять з половиною відсотків.
А вдасться тільки підняттям цієї ставки взяти під контроль інфляцію, чи потрібні ще якісь дії?
Ні, чому? Ну, у Національного банку є достатньо інструментів для того, аби взяти під контроль інфляцію. Власне, вона і є під контролем, і нічого страшного в цифрі дванадцять нема. Більше того, я хочу зазначити, що на перший квартал двадцять п'ятого року прогнозується ще більша інфляція, більше чотирнадцять відсотків. І, власне, за прогнозами Національного банку, зменшити інфляцію можна буде лише в кінці третього кварталу, це в дев'ять і сім відсотків, і до кінця року Національний банк прогнозує інфляцію вісім і чотири десятих відсотки. Хочу зазначити, що такий обсяг інфляції, він в умовах, в яких перебуває наша країна, є абсолютно нормальним, абсолютно контрольованим. Згадайте, будь ласка, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, де гривна, гривня втратила дві третини. Згадайте дев'яності роки нашої країни, згадайте, будь ласка, Балкани, де інфляція була галопуючою, або навіть Другу світову війну, після Другої світової війни Німеччину. Тому це абсолютно неспівставні, непорівнювані цифри інфляції. У нас інфляція абсолютно є помірною і виправдана тією ситуацією, яка є. І дійсно, збільшення облікової ставки з одного боку негативно вплине на ринок кредитування, це правда. Ринок кредитування, на жаль, у нас розвивається не такими темпами, як би нам хотілося, і це одна з найбільших претензій до політики Національного банку з нашого боку, але з іншого боку це також і вплине на подорожчання депозитів і буде стимулювати залучення депозитів в банківську систему. Тому жодної катастрофи в цьому немає, йде нормальний процес, і Національний банк має достатньо компетенції для того, аби контролювати інфляційні коливання.
Пане Данило, а як інфляція вплине на валютні курси? Можна взятися і зараз спрогнозувати це?
Ну, я ніколи не прогнозую курс долара, курс євро, бо насправді сам по собі мій прогноз може на нього вплинути. Тому я можу говорити лише про тенденції та тренди. І хочу звернути увагу в цьому контексті, що, власне, ми маємо співвідносити курс гривні не тільки з доларом, де дійсно гривня просіла протягом двадцять четвертого року на вісім і дев'ять десятих відсотки, а і з євро, де гривня, гривня зміцнилася на нуль цілих сім десятих відсотки до кінця двадцять четвертого року, а імпорт п'ятдесят відсотків і нашого імпорту – це імпорт саме в євро, тому це достатньо позитивно впливає на курси. І я не бачу жодних ризиків для курсоутворення, не бачу до стрибків курсу, бо ми маємо безпрецедентно високі золотовалютні резерви. З одного боку, це перший фактор, який позитивно впливає на курс гривні, і з іншого боку, ми маємо повністю забезпечені зобов'язання з фінансування наших потреб партнерами до кінця двадцять п'ятого року. Це ті гроші, які передбачені в державному нашому бюджеті, вони забезпечені зобов'язаннями наших партнерів, тому я не прогнозую жодних стрибків щодо курсу гривні до іноземних валют, і тут ми почуваємо себе дуже впевнено.
Ну, я сподіваюся, ця впевненість передається і всьому ринку. Дякую дуже, пане Данило, за те, що знайшли час прокомунікувати ці моменти.
Дякую вам.
Це був Данило Гетьманцев, народний депутат і голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової і митної політики.